Там у лісі на узліссі сова воду дує, заспіваю співаночку, нехай вона чує. Заплетися, шуми барвіночком, я тобі співаю весняночку, сію, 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 сію конопилички, сію, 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 сію зеленесеньки.
Розпочинаємо церемонію нагородження гімнасток, які виступали за програмою першого розряду 2013 рік народження. Третє місце вибороли Артюх Леся та Длуська Злата. На другому місці Баландіна Марія. На першому місці Івахненко Вероніка. Четверте місце Коновал Софія. На п'ятому місці Загоруйко Злата. На шостому місці Коба Варвара. Вітаємо гімнасток. Нагородження проводять фіналістки Олімпійських ігор, призерки чемпіонатів Європи та світу. Юзвяк Валерія, Гудим Валерія, Марічка Височанська. Головний суддя чемпіонату міста Києва Кутненко Крістіна. Можна гучніше оплески. Дякуємо. Дякуємо гімнасткам. Та продовжуємо нагородження серед дівчат 2012 року народження. Третє місце розподілили між собою Аветісян Ноемія та Федай Єва. На другому місці Крекотень Ніна. За перше місце нагороджуємо Романченко Амалію. Четверте місце Золотавіна Марта. П'яте місце Шулєпова Софія. На шостому місці Гречановська Діана. Вітаємо дівчат!
І ще раз даруємо оплески гімнасткам. Даруємо оплески чарівним тренерам та суддям. Дуже вам дякуємо. Продовження наших змагань відбудеться о 15:20. До тих пір в нас перерва, парад врассыпну.